Ті, хто цікавиться, а хто ж власне навчає бердичівських дітей таїнствам живопису, можуть на власні очі побачити відповідь на своє питання. У музеї історії Бердичева розташувалася виставка робіт, авторами яких є викладачі місцевої художньої школи. На свій невеличкий іспит педагоги-художки вийшли із півсотнею власних картин різних технік та жанрів. Живопис – то диво, що дарує нескінченні можливості, кажуть автори виставки. І не познайомити із ними в першу чергу своїх учнів та й усіх мешканців та гостей Бердичева було би неправильно. Неповторність живих квітів, пейзажі, що просто так і манять глядача своєю романтикою, та три автопортрети виставила у музеї Ірина Ніколайчук. Учням закладу, говорить, буде корисним ознайомитися із різними техніками виконання картин.
До нас приходить дуже багато дітей різних, але лишається, напевно, третя частина відсіюється. Лишаються самі трудолюбиві і самі такі діти, які щось якби можуть руками робити, які не лінуються, які талант – це 90% праці. Дітям хочеться якнайбільше показати, якнайширше, як що можна використовувати, і щоб вони зрозуміли, який наш світ цікавий і який наш світ кольоровий. Тому що я люблю дуже живопис, багато наших викладачів любить і малюнок, графічні різні роботи, і композиційні різні. Я люблю олійний живопис.
Говорячи про власний стиль та характеризуючи свої роботи, ще одна Ірина Жарчинська констатує: підібрати якесь одне-два слова для них дуже буде важко. І нагадує, вона та її колеги у першу чергу педагоги, а не майстри пензля і олівця. Їхнє завдання – втолкувати дітям, як можна і треба правильно спілкуватися із живописом. Та займатися виключно сухою теорією – то не для творчих особистостей, тож відтворення прекрасного – теж їхня робота.
Мы вообще не ставим целью своих, как вот художник, он придумывает что-то, вынашивает и потом создает какие-то шедевры. У нас это все по наитию происходит. Буду говорить за себя, что, по крайней мере, у меня. То есть я тоже даже целью своей не ставлю сделать какие-то там. Вот иногда чаще бывает, что вот хочется приятное вам сделать, приятное там своей подруге сделать. Знаю, кто-то что-то любит, и тут вдруг попадается какое-то яркое пятно или там какой-то действительно красивый кусочек этюдного плана. В принципе, этюдного плана, потому что как бы больших замыслов нету. Это все делается очень быстро, без предварительной продумки, и поэтому, ну, просто вот прям выплескивается за один раз практически. А потом можно даже уже не вернуться к этому.
Третя Ірина художньої школи Гаркіна колись прийшла вчитися до закладу із першою хвилею учнів. Отримавши освіту, повернулася до кола тих, хто її навчав, вже колегою. У цій виставці, відзначає, розташувалися поруч твори педагогів трьох поколінь.
Я могу, честно говоря, сказать большое спасибо своим педагогам, Они все, слава богу, работают до сих пор в школе, мои коллеги теперь. Это Николай Сафронович Яцюк, Валерий Йосипович, Кривинский Валентин Петрович, Семен Анистратович. Это все мои преподаватели, я им очень благодарна. Сейчас мы коллеги. Научили чему? Научили любить, любить то, чем мы занимаемся, любить детей. Ну и, в общем-то, сейчас у меня даже Ирина Брониславовна, вот моя ученица уже тоже у нас третье поколение. В общем-то, таких серьезных картин, конечно, я не озадачиваю себя писать, а так, вот что нравится, маленькие этюды такие, которые вдохновение. Есть вдохновение сразу, раз и получается. Да. Большая картина меня не особенно вдохновляет, потому что это нужно замысел, это как-то более серьезный подход нужен. А, в общем-то, такое любование природой, любование каждым мгновением жизни, вот это, наверное, больше интересно.
Посеред багатства живописного на цій виставці знайшло собі місце і багатство дерева. Це царство Валерія Ковальчука. Принада цього матеріалу у тому, що він сам надихає на творчість, розповідає автор. Скульптору лише залишається визначитися, шукати деревину під вже сформований образ чи формувати образ під заманливий шматок дерева.
Скульптура складний предмет, тому що треба з усіх сторін дивитися. Якщо зробити один набросок, треба робити наброски з усіх сторін. Приходиться просити людей, щоб позували, щоб можна було з когось зробити. Бо так спереді представляєш собі роботу, яка вона повинна бути, щоб відчути її. А вже збоку, ззаду, вже треба трудніше її представити. Тоді треба шукати натурщиків, натуру, щоб робити ескізи. Буває, що до одної роботи приходиться 10-20 ескізів робити, а потім тільки починати вже в дереві.
Предмет особливої гордості пана Валерія – дерев'яний Тарас. Шевченко у портреті та в скульптурі не рідкість, визнає викладач, але там він частіше у зрілому віці, а от так, щоб у розквіті сил.
Мені захотілося зробити. Я молодий, якби дивлюся на небо і думку гадаю, щось таке, щоб якийсь вираз такий обличчя був. От. Я довго шукав, підбирав матеріали, теж заставляв, щоб позірували мені, робив наброски різні. Ну і потім почав робити. Ну, збирав портрети різні, щоб можна було схожість передати. І десь місяців 3 я робив цей портрет. Возив, їздив на дачу, возив з собою його, лягав спати, ставив його перед собою і постійно працював, поки вже не зупинився от на такому форматі.
Колись їх так само, як і вони сьогодні, вчили мистецтву живопису. Багато у чому викладачі художньої школи перевершили своїх наставників, а їхні учні у майбутньому перевершать їх самих, аби пізніше поступитися місцем вже своїм учням.
І так має бути, визнають Анатолій Запорожан, Наталія Нідзельська, Валентин Кривінський, Семен Андрійчук, Олександр Войтко. Їхнє завдання, кажуть, навчити дітей не передирати один в один природу чи людину, а прищепити вміння передавати їхній стан. Найлегшим дотиком досягати найбільшого ефекту.
Мета не досягти якихось вершин, якихось Олімпу, ну, щоб зверхньо там дивитися на всіх. А мета в тому, от сьогодні підійшли мої діти, які вперше побачили мої роботи, і вони кажуть: ви знаєте, ми не знали, що ви вмієте так малювати. Ви справжній художник і, мабуть, що ми таких висот не досягнемо. А я кажу, ні. Справа в тому, що коли мене навчали в художній школі, були вчителі Іван Степанович Сокольцов, був Василій Семенович Горобець, в яких я багато чому навчився. Вони не були зверхніми, вони опускалися до нашого рівня і поступово намагалися нас підтягнути до свого. Так само і ми намагаємося опуститися до рівня наших дітей, дотягнути їх до свого, а далі в них вже буде свій політ.
От чию думку з приводу виставлених робіт не вдалося почути, то це Миколи Яцюка. Як істинний педагог, директор Бердичівської художки вирішив принципово поступитися місцем у музейній залі своїм колегам, не втручаючись, так би мовити, у процес. Його особистий іспит ще попереду. Через кілька днів музей презентуватиме персональну виставку головного художника Бердичева.